Друзі, всім привіт! З вами Євген Конюшевський і радий бачити вас на своєму каналі. Е, чесно кажучи, довго не доходили руки, да, і ну, насправді багато причин, е, чому я не заводив свій власний ютуб канал. Але знаєте що? Е, життя біжить тече, тому вирішив, що потрібно все-таки розпочинати, тим паче від вас, користувачів українського ютуб риболовного контенту, дуже багато побажань стосовно того, щоб я знімав більше відео. Тому, друзі, зустрічайте мій ютуб канал. І сьогодні, як ви бачите, я на риболовлі, знаходжусь на річка Десна, рибалю на свій улюблений фідер, але, друзі, чесно кажучи, їхав сюди за пліткою, їхав порибачити собі спокійно на одній локації, покормити рибку, намагатися щось зловити, але не все сталося так, як хотілося, тому що сьогодні я буду ловити чехонь на фідер, на таку оснастку, як гірлянда. Далі буде багато цікавого. Вперше так рибалю і е, чому змінилися так різко мої плани на зйомку, детальніше буде все в відео.
Тона, говорит, вытянул, ага.
Ну да. І теж на цю оснастку, да? А це називається гірлянда, правильно?
Да-да-да. Это гирлянда, да.
Типу? Угу.
И это методов в интернете их просто кто на что горазд уже, кто там к чему приловчился.
Ні, я просто так ніколи не ловив, це реально цікава штука. Я ж кажу, ви сьогодні, мабуть, спасете мою рибалку просто.
Да подождите, давайте что-то начнем.
Я ж кажу, я приїхав, гарно розклався, все хорошо. Думаю, все, зараз пойде плотва. Просидів часа два, і оце ви підійшли, і я ж кажу, думаю, блін, це точно, точно знак. От точно, типу, знаєте, у вас однозначно, типу, досвіда в ці всі штуки більше. Для мене це взагалі новий, типу, вид якийсь ловлі. Думаю, все, точно треба,
Ну, он дядька тянет.
треба, щоб ви навчили.
Сейчас, сейчас достанет.
Так, друзі, ну бачите, поки стажори вчаться, справжні майстри вже ловлять чехонь. Перша рибка. Слухайте, ну вітаю.
Дякую.
Майстерство! Так, друзі, покажу вам, як виглядає снасть і заодно зміню гачки. Точніше, насадки на гачках. Дивіться, як виглядає снасть.
У нас тут іде годівниця. Е, більшість використовує просто грузило, але оскільки я вже замішав прикормку і, в принципі, е, за, мені здається, заклубити е, чехонь в товщі активною прикормкою набагато простіше, якщо в нас є кормушка, а не груз. Е, далі на флюрі, так на око десь нуль п'ятому. Е, у нас майже три з половиною, можливо, трішки більше е, метрів йде така, назвемо його лідер, на кінці якого знаходиться ось такий от з обичного, з обичної, з обикновенної пробки з-під вина такий поплавець. І знаходяться чотири повідці. Е, як це все працює? Годівниця лежить на дні, ми закидаємо на глибину, поплавець стоїть вертикально, і у вас в товщі знаходяться ваші повідці з насадками. Е, знову таки, рекомендація була обов'язково використовувати щось плаваюче, е, таке як пінопласт. Я дуже шкодую, що не взяв свої попапи. Тут би вони однозначно спрацювали краще, як піно, чим пінопласт. Але е, оскільки сказали, що експериментувати з цим всім, то цим і займаємося. Експериментуємо з кількістю опариша, з кольором опариша і з кольором пінопластика. Змінюємо насадочки. Все-таки бажано, щоб вона шевелилася. Як ви бачите, гачки достатньо великого розміру, але враховуючи е, пащу чехоні, ну, в цьому однозначно є сенс. Тому що розмір хавальника в неї нормальний. Е, і відразу, мабуть, у вас будуть запитання, а чи можна рибалити на таку кількість гачків? Е, так, друзі, в цей період, коли я знімаю відео, можна, тому що відео я знімаю е, в кінці березня. А з першого нуль четвертого в нас вступає інша заборона. Тобто зараз заборона діє на вилов водних біоресурсів на зимувальних ямах. З цими правилами, я думаю, ви знайомі. Якщо не знайомі, я з задоволенням запишу для вас окреме відео. Так ось, відповідно до цих правил, можна рибалити. Не пам'ятаю точно кількість гачків, п'ять чи шість чи сім. Тобто на одній снасті може бути розрахована така кількість гачків. Але заборонено рибалити е, ну, на велику кількість снастей, і там йде ще додаткові заборони стосовно розміру гачків. А з першого нуль четвертого у нас е, вступає в силу інша заборона. Це заборона е, нерестова.
в якій використання такої кількості е, гачків заборонено, тому що дозволили використовувати, можу помилятися, наче правила трактуються так, що дозволено в нерестову заборону дозволено використовувати або дві снасті, тобто два фідера по одному гачку на кожному, або використовувати один фідер, де два гачки. Я ж кажу, можу помилятися, якщо хтось е, знайомий з правилом більше, ніж я, пишіть в коментарях, з задоволенням це все почитаю. Ось так, от дивіться, як виглядає наша гірлянда. Отак от вона буде, але в протилежному напрямку, розположена на дні. Поплавцем доверху, кормушкою донизу. Тут саме головне це все діло обережно закидати. Відповідно, я поставив кліпсу, щоб це все падало в одне й те саме місце. Ну, тому що рибалю з годівницею в цьому є сенс. Залишаємо нашу снасть і чекаємо покльовку. На березі рибка потроху починає прокльовувати. Будемо сподіватися, що в нас вона сьогодні теж проклюне. Я ж кажу, сьогоднішній влог, сьогоднішнє відео мало починатися взагалі по-іншому і присвячено зовсім іншій темі, зовсім іншій рибі, яку я хотів сьогодні половити, але бачите, я ж кажу, такий от цікавий е- збіг обставин. Я думаю, що з цього вийде однозначно якийсь цікавий відеоматеріал. По-перше, я для себе відкрию е, якусь новий спосіб ловлі, е, ціленаправленно нового вида риби, тобто чехоні. Я її активно ловив на фідер, але це, друзі, це має бути цікаво. Я сподіваюся, що воно спрацює і, е, як завжди, я роблю в кінці своїх відео, поділюсь з вами якимись цікавими напрацюваннями е, на цю тему. Друзі, вгадайте, в кого перша риба? <laughs> Перша чехонька! Ви подивіться на це! І причому, щоб ви розуміли, щось там ледве дзьобало. Я навіть не сподівався, що щось є, просто вирішив перезакинути. І зверніть увагу, вона клюнула на другий гачок після поплавця. Тобто ось, на такій відстані. А от на якій відстані вона клюнула від годівниці. І ось така от сабля. Ось така от сабля, яка повністю заковтнула гачок і стояла просто на місці. Я ж кажу, по квивертипу бачив, що щось ледве потріскалось. Але який же ж вона дає бій? І дивіться, гачки, те, що я казав, великі гачки, великого розміру. Зверніть увагу, так як мені пояснювали, оскільки в неї такий здоровецький рот, розмір гачка, ну, має бути нормальний. Слухайте, так солідно заковтнула. Ось така от, друзі, перша рибка на моєму YouTube каналі. Починаємо ютубчик з чехоні. Оце прям Нарядно було. Рибка б'ється. Тут чітка, знаєте, специфіка оснастки, коли цей поплавець впирається і не хоче виходити. Дивіться, клюнуло так, що навіть перекрутило оснастку. О, так це ж вже ж нормальна сабля, друзі. Це вже ж нормальна сабля. Та? Ви просто погляньте на цей розмір. Що вам ще сказати? Ви просто на нього погляньте. Ну хіба це не... Ой, не суперська сабля? Ну топ, ні? Я прям ну дуже задоволений. Давай, давай, добирай. Я точно знаю, що ти там єсть. Покльовки взагалі не виразні, ну дуже слабкі. Я тут декілька активних клювань отримав і все. Решта покльовок ну дуже такі пасивні. Точно не для цієї снасті, точно не для цієї риби. І дуже цікаво, чому вона не самозасікається після покльовки. Тобто у нас є годівниця, яка достатньо тяжка. У нас є достатньо великий масивний гачок, який повинен гарно розвертатися в її губі, чи вже всередині роту. У нас є оснастка, яка, яку трішки поплавець в будь-якому випадку придавлює, вона не стоїть вертикально. І чому немає самозасічки? Тобто скрізь шнур, оснастка натягнуті. Чому немає самозасічки? Дуже цікаво. Ну, може вона є, і риба зараз стоїть. Просто стоїть з нею. І все, і чекає. От поки стажер намагається розібратися з покльовками, майстер ловить. Опа. Ну, це я понімаю. Ну, вітаю. Це вже яка? П'ята, шоста? Нормально. Це просто щось страшне. Хто ти там, алло? Давай вже спливай, показуйся. Слухайте, ну такий супротив, я просто варений. Хто ти? Хто ти там? Юб твою наліво! <laughs> Да що ви знаєте про саблі, пацани? Оце апарат. Ух. Так, тихо, ноги підкошуються. Ноги підкошуються. Отака красуня. Ви просто подивіться на цю космічну рибу. <laughs> Слухайте, ну це просто. Просто трофейсько трофей. Фух.
Така рибалочка мені вже подобається. Да, да, конечно.
Вот когда поплавок сверху, вы можете еще комбинировать. Ставить шарик, может не ставить шарик. Я сейчас перешел.
А, типа на верхній поводок, да?
Да-да. Я вот сейчас вот такие вот средненькие, вот такие ставлю.
Ага, невеликий, ага.
О, невеличкие, да. Когда у него жор. Просто я замечал, чем я круп такие даже ставил.
Ага.
Чем больше ставишь, ну как плотва, то что вы показывали.
Ну да, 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 да.
Поставишь пиночку, блин, вот такая плотвичка берет.
Да, да, да.
Сделаешь пучок, сразу результат.
Ну, чи клюне вона, чи не клюне? Опа, ча покльовочка. Та ти shit! Як може така риба так гнуть палку чотири два до ста п'ятдесяти? Це ж просто космос. Ні, до такого мене життя точно не вчило, звісно, не готовило. Це просто бомбей. Слухайте, ну з мене хороший могрич.
Не-не-не-не-не.
Ні-ні-ні, ніфіга.
Вы сюжет робите.
Робимо, але ж...
Добавляйте.
Йолки-палки, да як це так?
Давай, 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 давай.
Я...
Вот это для она.
<laughs> Оцю даже взважим, наверно.
Чуешь? Вот это, вот это она.
Оцю даже, наверно, взважим. Ну це ж просто жесть.
Скажем, ваша рыба.
Тихо, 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 тихо. Ох, благодарочка, це капець.
Ваша, ваша рыба.
Аж ноги трусяться.
Она? Ну, а ну покажи, покажи.
Та це вообще.
О, вот это сабелька уже.
Та це ж вообще капець.
Вот это сабелька.
Я просто в шокі.
Знаешь, ротяка, представляешь, что ты представляешь, что залезет?
Космічна риба. Все в шахту залазить. Все в шахту, друзі. Отака у нас сабелька. Ну, просто така от. Е, якщо зрівняти по лікоть, ну, по лікоть. Це вона не те слово.
А теперь еще, раз уже раздуплились мы чуть-чуть, а теперь маленькая пауза.
Прикормочка работає, ага.
Да, маленькая пауза. Клюв первый пошел. Вот потерпи буквально полсекунды.
Да? Ну, блін, такі пасивні покльовки, що аж руки.
Возьмешь, возьмешь две.
Да?
Две тянет вообще.
Ага.
Она начнет долбить.
Ага.
Она никуда уже не делась. Если вот это вот уже началось, она уже сидит.
Ага, вона вже стоїть сидить.
Дайте вот вы, выдержку дайте буквально минутку.
Все, поняв. Даємо видержку.
И уже вторая. Вот такая вот.
Поняв, даємо паузу, дякую за совет. Друзі, така от цікава і трудова риболовля виходить. Я ж кажу, я дуже задоволений, що саме ось такий от формат, такий спонтанний, такий викручений, зовсім не те планував, що, що, що відразу планував, зовсім не те роблю. Але, блін, наскільки крута рибалка, настільки круто пробувати якісь там нові снасті, навіть якщо вони виглядають трішки такими олдскульними, трушними, але, блін, наскільки це круто. Ну, я просто, я ж кажу, я просто сьогодні максимально кайфаную. Я дуже задоволений, що е, саме з такого відео почнеться, е, почнеться дорога мого YouTube каналу. Тому не забуваємо підписуватись та підтримувати лайком україномовний YouTube.
Якщо ви рибалите чи коли-небудь рибалили на чехонь саме такими способами, теж, ну, дуже цікаво, поділіться досвідом, яка має бути довжина цієї гірлянди, через скільки мають бути встановлені гачки, на чому це має бути все зв'язано, все-таки це моножилка якась, це флюрокарбон, гачки якого розміру, якої форми, тобто, ну, це все дуже цікаво, я ж кажу. І я думаю, що е, таких от всяких, е, знаєте, там спортивного досвіду в мене достав... вистачає, яким з задоволенням буду ділитися, але отаких от всяких, е, блін, по-справжньому, таких, знаєте, от риболовних якихось, е, риболовні традицій, чесне слово, таких от якихось риболовних традицій, е, олдскульних, різноманітних способів лову, я думаю, що на моєму каналі буде достатньо, тому що, ну, це, це все теж дуже цікаво. І ще цікавіше, як е, їх можна покращити, якими способами, методами, і, ну... Ну, це вже має бути, єсть! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой, хорошенька. Ну ладно, це прям, мабуть, не така велика, як попередні, але, але гарна риба. А, що таке, не поняв. Ні, пішла в сторону. Все по плану. Снасть працює. Да, я ж кажу, не така крупна, як попередня, але... Опача! Але я, мабуть, просто вже розбалувався. Чудова рибка. Оце вже добра коняка. Слухайте, ну я ще не бачив, щоб цей екстрахевік так в дугу згинався. На покльовці причому. Опача. Оце рибулька. Оце вона. Ніколи б не подумав, що я буду рибалити на пінопласт. Ще й кайфувати від цього. Але бачите, така наша рибалка, ніколи не знаєш. Не зарікайся, як то кажуть. Ого! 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 Та це капець. Слухайте, друзі, неважливо, ви полюбляєте ловити мікроджигом якогось малесенького кунця, чи паркуєте здоровенних коропів на комерційній водоймі, але повірте мені, коли вам сідає весняна чехонь, то все це відчувається по-іншому. Ой, яка рибуля, яких трендюлей вона дає. Яких ой, трендюляторів вона дає, вам не передати.
Це просто капець. Ну, подивіться просто на цей розмір риби. Ляпота, я ж кажу, риба максимально космічна. Ці... Цей рот такий, якийсь, як в прибульці. Ці плавці, знаєте, мені вона, я як вперше її піймав, думав, що це якась морська риба. Думаю, що ж вона забула в Дніпрі, цікаво. Малий тоді був. Отака. Оце, друзі, по-любому щось екстра залікове. Прям екстра. Та ти що, та куди ти? Цю вудку, що в мене вирвеш з рук. Дельфін. Деснянський, хто ти там? Зараз подивимося, чи дельфін, чи ні. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну. Та й що ще треба? Та й що ще треба хотіти з такої рибалочки? Отак от. Отака от залікова сабелька. Друзі, ну що, на початку зйомок цього відео я навіть е- не міг уявити, що може вийти така крута рибалка. Декілька годин без єдиного клювання і думав, вже все, кіна не буде. У всіх сенсах цього слова. Але, як ви бачите, рибалочка видалась достатньо цікава, жвавенька. І хоч я фізично трішки вижатий, але Не знаю, після таких от е, активних і цікавих рибалок реально заряджається якоюсь цією такою е, життєво-риболовною енергією, я не знаю, і там сил вистачить і заряду цієї енергії вистачить, думаю, що навіть не на один тиждень. Е, насправді не знаю, ну, як ви бачите, рибалка проходить прикольно. В принципі, якийсь досвід в мене знімати є, але немає досвіду монтувати, тому е, буду радий конструктивній критиці стосовно монтажу цього відео, тому що це буде насправді перше відео, яке я буду монтувати самотужки. Е, будемо намагатися покращувати свої скіли в монтажі, в зйомці і е, подальші свої відео на своєму каналі робити більш цікавими, яскравими та динамічними.
Это вы подошли, это ваша рыба.
Так, ну що, дивіться. Бачите, як ловить професіонал. Аматор ловить по одній рибці, а професіонал ловить дві сразу. Оце дуплетик. І розмір просто бомба. Блін, ну красота.
Это вы, фартовый.
<laughs> Ну що, так скромно виглядає мій сьогоднішній улов. Отака от чехонька. Як ви бачите, в кількості попадалися і такі слони, які майже, ну, майже по лікоть. Отакі от. Як то кажуть, взяв в межах норми. Зазвичай рибку відпускаю, але тут, друзі, буде смачна деснянська таранічка. Думаю, що ті, хто її полюбляють, мене зрозуміють. Друзі, ну що, е- сьогоднішню риболовлю я буду завершати. І в першу чергу хочу подякувати тим людям, які залишать коментар та е- підпишуться після мого першого відео. Для мене це, ну, насправді дуже важливо. І, як завжди, хочу поділитися висновками. Я так завжди робив після кожного свого влогу на каналі Ібіс Риболовля та Туризм. І вважаю, що це гарна риболовна традиція, яку потрібно продовжити. І так, висновки стосовно сьогоднішньої риболовлі. Е- намагався ловити плітку, сісти, викормити, побігати по дистанціям, використовувати два вудлища, але ну, з цього нічого не вийшло. І от якби не Едуард, знову-таки, який просто мене впізнав, підійшов поспілкуватися, познайомитися, потім каже, ну слухай, мабуть, плітки не буде, я тут гарно ловив чехонь, пішли, навчу, покажу, розповім, дам снасть. Слухайте, реально я просто в шоці, що, ну, насправді люди так, зустрічаються такі люди, які просто так діляться своїм риболовним досвідом в чат, знаєте, нормально відносяться до тих рибалок, які знімають відео, да, не бояться їх, там, не, не виганяють. Да.
Е, тобто, ну, я просто в шоці. Я сьогодні настільки кайфанув від спілкування з ним, він настільки багато розповів про цю от е, чудернацьку снасть, е, яка називається гірлянда для ловлі чехоні. Е, я прям кайфанув. І ось бачите, сьогодні, знаєте, зазвичай в своїх відео намагаюся чомусь навчити я, але тут навчив він мене. Я, відповідно, свій якийсь багаж знань вже передав вам. Тому, е, друзі, ну, не знаю. Можливо, я тільки такий легкий на підйом е, освоювати якісь нові методи лову, е, методи якоїсь іншої риби цікавої, нової для себе. Але сподіваюся, що серед моїх підписників теж багато таких людей. Дякую вам за те, що подивилися, підписалися на мій канал. Залишайтеся, далі буде багато цікавого контенту. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось!